Пані Кличко, чи не могли б ви, будь ласка, розповісти, як ви себе почуваєте, і трішки розповісти про цей проєкт, який сьогодні проходить?
Як я себе Добрий день, добрий вечір. Як я себе почуваю? Е, у цьому моменті я почуваю себе чарівно після е, такого, після такого дня, який е, ми провели з дітьми. А, Ми співали, ми танцювали, ми насолоджувались прекрасним днем морозивом. І е, тільки позитивні, е, позитивні емоції. У такі дні ти відчуваєш таку величезну подяку від дітей. Е, Це такий поток енергії позитивний, що це дає ем, силу і дає мотивацію е, не покладати руки, а е, знову і знову е, вставати і е, залучати людей, і робити внески, щоб такі проекти е, могли е, жити далі, щоб ми могли як можна більш дітей робити щасливими, українських дітей, дітей. Зараз це є фокус. Ем,
Доброго дня! Чи не могла б ти, будь ласка, розповісти нам, які твої перші враження щодо першого дня тут і що ти чекаєш від е, цих двох тижнів у цьому кемпінгу?
А, Я сюди приїхала відпочити, набратися нових сил, відпочити від тривог, від сліз. Тут багато дітей, які теж приїхали з других куточків України. Ми дуже тут здружилися. В в перші дні, ну, коли я їхала, думала, ось все буде погано, я тут нікого не знаю, не, не знайду собі друзів. А приїхала, всі, всі такі дружелюбні. Уже дуже багато друзів маю. Мені тут дуже подобається.
Привіт! Чи не могла би ти трішки нам розповісти про свій перший день тут?
Я приїхала, я була дуже здивована тим, які тут прекрасні умови, як тут дуже чудово і які тут дуже теплі люди, тому що в нас, ну, так сказати, такого немає. Всі такі привітні німці. Ам, <laughs> про умови можу, умови чудові і тут дуже красиво.